Зробіть, будь ласка, глибокий вдих, видих. Глибокий вдих, видих. Глибокий вдих, видих. Уявіть, що ви біжите по стежці в горах. Стежиночка веде по хребту гори. Ви біжите по прямій дорозі, без схилів, по стежині, довкола казкові прекрасні краєвиди, гори пологі, вкриті зеленим прекрасним лісом. І ось стежинка починає йти вгору, вгору, ви біжите вгору, вище, вище, вам бігти легко, легко, легко. І ось ви бігаєте на вершину. Перед вами відкривається казковий краєвид. Просто казковий. Небо блакитне, гори зелені, йдуть аж за обрій. Кілька хмариночок білих, сонечко світить. Легесенький вітерець, ви розпростерли ручки і насолоджуєтесь, вбираєте в себе цю красу очима, звуки відчуєте, як вітерець шелестить, дме, по своєму тілу відчуйте, по ручках, долоньки підставте вітру, пальчики, вуха, по волоссю грається, на обличчі відчуйте, відчуйте, як одяг ваш розвивається на вітерці, і сонце, сонце світить на вас. Відкрийтесь йому. Прийміть це сонячне тепло, воно любить вас. І сонячні промені, вони такі тонесенькі промені світла, що вони проникають крізь вашу шкіру, крізь кожну клітиночку і омиває це світло кожну вашу клітиночку. Тисячі, мільйони, мільярди світлових промінців омивають кожну вашу клітиночку, все тіло. Все тіло. Все непотрібне, брудне, старе, тяжке, відпрацьоване, воно вилітає з кожної клітиночки і летить за вітром. Сонячні промені омивають кожну вашу клітиночку. Згадайте якусь дуже радісну подію у вашому житті. Дуже радісно ви раділи тоді, як дитина. З будь-якого, будь-якого періоду вашого життя, дитинства, підліткового, дорослого. Але дуже радісно. Яка перша прийшла вам на думку? Згадайте ці емоції, порадійте їм.
І згадайте якийсь ваш вчинок дуже гарний, ви комусь зробили велике добро. Похваліть собі за це, порадійте цьому. А тепер згадайте якийсь момент, коли ви були дуже вдячні, вам зробили велике добро. І ви сповнені цієї вдячності, вас врятували від чогось, допомогли дуже сильно, дуже вдячні. А тепер знову згадайте про сонячні промені, які очищають кожну клітиночку, кожну клітиночку омивають. І настає спокій, радісний спокій. І ми робимо глибокий вдих, і на видиху відкриваємо очі і радіємо життю.